До чого призведе мирний план Трампа? Він призведе лише до руїни, а не припинення реальної війни назавжди. Це відсрочка від бойових дій та війни. Мирний план Трампа. Справа в тому, що згідно з останніми подіями на фронті та в Одесі, обстрілом Одеси, Харкова, Східної України, Путін показав, що він не може домовлятися взагалі ніяк. І тому позиція мирних перемовин з Путіним показала сьогодні, що, в принципі, стратегія Трампа щодо мирних перемовин не зупинить війну. Буде те ж саме, що було десять років. Російська Федерація, навіть якщо погодиться зупинити наступ, якщо навіть уявити, все одно будуть нас обстрілювати день і ніч ракетами, шахедами, українські міста та селища і вбивати нас, українців. Тому мирний план, про який багато блогерів казав, був можливий, допоки Путін був адекватним і не робив великі помилки. А зараз він став більш неадекватним, і тому з ним неможливо домовитись взагалі. Стосовно свого бачення ситуації, я виклав в своєму телеграм-каналі, як я це бачу. Ви можете це побачити. На жаль, я не можу це викласти тут у Ютубі, бо Ютуб це не пропускає. Своє бачення позиції щодо Російської Федерації, її друзів і сателітів, які ведуть проти нас війну. А хто веде проти нас неоголошену війну? Російська Федерація, Білорусь, Китай, Норд-Корея, Індія, Пакистан, Іран. Саме вони нам оголосили війну на повне знищення. Саме їх деталі в шахедах і ракетах є на сьогодні. І не тільки їх, але і європейців.
і арабів. Так і живемо, шановні українці. Тому я вважаю, на сьогодні потрібно притягти в кримінальних судах китайські компанії, іранські компанії, індійські компанії, пакистанські компанії та вимагати від них компенсації. І від Норд Кореї вимагати компенсації за вбивства мирних українців. Вони винні в цьому і повинні відповісти згідно із міжнародних законів і притягти їх до міжнародної кримінальної відповідальності. Є інший вихід з цієї ситуації, як дуже швидко закінчити бойові дії. На сьогодні це можливо. Технологічно перемолоти супротивників на полі бою. Я про це казав в своєму телеграм-каналі, як це зробити. Правильно. В трьох постах телеграм-каналу свого. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Тому не довіряйте Трампу, що він зупинить назавжди війну. Він лише пішка Путіна, як і Байден. Вони всі союзники проти України. Нам фактично ані Європа, ані Азія не союзники, ані Захід, ані Схід. Тому потрібно зняти з себе рожеві окуляри. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправова консультація по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова консультація з кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів США.
Юридична консультація в сфері податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація в сфері як вести бізнес в статусі дитини та автомобіль коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та замовляй в мене витяг по темі Т Ц К С П З С У. Дізнайся про їх правосуб'єктність. Підпишись на мої соціальні мережі. В описі в шапці профіль. Також роби донати. Також в шапці профілю є відповідні реквізити. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Дивіться мої минулі та наступні відео.